Вітаю, любі друзі, ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ну що ж, не хотіла знімати, це моя дали мені цибулинку, яка росла ось в такому горщику, в торфі, відквітла, і щось вона в них почала пропадати. Ось бачите, листочки. Ну, перше, що ми робимо, це витрусюємо. Корінці вона пустила, прийнялась, до речі, відквітла. І що ми ось, дивіться, бачимо? У нас тут шикує стаганоспороз, гниль, все мокре. Відрізані квітконосики були правильно, але гниль вже ось попала і сюди, і йде. Якщо це зараз тут не зачистити, не прибрати, то цибулина почне гнити від донця. Оскільки було два квітконоса, то нам треба добратися і до другого. А другий, як ви бачите, там щось теж буде страшненьке. І з великої цибулини, яку купували, у нас вийде огризок, який доведеться реанімувати. І на наступний рік, ось звідки комарики пішли, наступний рік навряд чи вона заквітне. Тому завжди кажу, купили, почистили, пересадили. Не забуваємо, що отруйна амарилісові всі цибулини. Ось так я вирізала і хочу цей квітконосик, щоб не зрізати ще дві лусочки, бо це буде зовсім огризочок. Зараз це зачистити і засушити. Сподіваюся, що все вийде. Ці листочки відпадуть однозначно, будемо чекати нові. І отут ще теж зачистимо, подивимося. Це не тільки гниль, це клубок і домівка кліщів. І теж вона вже тут була. Боже, бідна рослинка. Скільки ж тут їх? Пробуємо зачистити. Довелося мені зробити глибший надріз, як бачите, навіть листочок уж заражений вже був цими кліщами. І чому кажуть, чому не цвіте? Тому що, ось бачите, було 4 листочка і був квітконосик. Тільки таким шляхом закладаються квіткові бруньки, а не тоді, а от я купила, а от я посадила, а от у мене цвіте. Зараз я все це дочищу і будемо дивитися знову.
Просто жах. Засипаємо, що маємо, сушимо, обробляємо Максимом, обробляємо, точніше, спочатку обробляємо Міральдом, якщо є, потім Максимом, сіркою все це засипаємо, сушимо все це до сухого стану і садити будемо, можна і так, в принципі, посадити, а можна, якщо нема коріння, то і набік, щоб це було все над поверхнею. Буду садити в маленький об'єм, щоб за нею спостерігати. Сподіваюся, що було цікаво. Знову кинула туди, куди не можна. І сподіваюся, що все в мене вийде. Коріння не вражене кліщем, дякувати. Я бажаю всім тихої дні і ночі, миру і перемоги. І нехай квіти тільки радують. До зустрічі в наступних відео, ще буде багато цікавого.